Ідея відреставрувати Коршівський вокзал у Михайла Вишиванюка виникла 1 серпня цього року. Тоді у населеному пункті відзначали День села.
Якось не буду посилати на Коршів, Отиній, Франків.
Голова облдержадміністрації одразу ж залучив до доброї справи і залізничників.
Так
Будівлю, якій вже близько 150 років, відновили за неповних 3 місяці. Губернатор зазначив, що це лише початок робіт.
наш Прикарпатський край.
На черзі вокзал у Отинії.
То коли Я сьогодні хотів би в першу чергу щиро подякувати усім залізничникам, Михайлу Дмитровичу Костюку, голові Укрзалізниці, який відгукнувся на просьбу 1 серпня, коли ми святкували 600 років Коршеву, нас сюди занесло. І коли побачили цей вокзал, то нам стало трохи сумно. Ми включили в план розвитку, включаємо в план розвитку нашої програми перебудови всього Прикарпаття, одне із перших сіл Коломийського району, ваше село Коршів. А це ми показали приклад.
Підтримав голову ОДА і начальник Львівської залізниці Богдан Піх. Він розповів про плани реконструкції вокзалів Івано-Франківської області. З його слів, на Прикарпатті збільшать і кількість потягів. Вже найближчим часом курсуватимуть нові поїзди, зазначив високопосадовець.
Сьогодні ми вже другий об'єкт з Михайлом Васильовичем відкриваємо і разом з вами. Ініціатором, звичайно, цього свята, по правді треба назвати Михайла Васильовича і вашого земляка, нашого генерального директора Укрзалізниці Михайла Дмитровича Костюка. Думаю, що ті, хто будуть користуватися цією інфраструктурою, будуть задоволені. І ті, хто тут працюватимуть, обслуговуватимуть вас, і ті, хто зможе перед дорогою купити квиток, чи в погоду, чи в негоду, знаходитися в залі очікування чи на вокзалі.
Після освячення вокзалу священниками його оглянули поважні гості. Роботою залишилися задоволені. Відзначили на святі й тих, хто відновлював будівлі. Для всіх присутніх співав Раківчицький хор. Із Коршева Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».